Вітаю! Ви на каналі FloraTown, я Квіткарка. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити про найрозповсюдженіші помилки у вирощуванні кімнатних рослин. Найголовніше – це полив. Якість води, її температура – це дуже важливо. Те, що вода повинна бути відстояна, розуміють всі, але ще дуже важливо, якої вона буде температури. Для своїх рослин воду я залишаю у пляшечках, вони стоять на батареї, тобто вона трошечки тепленька, вона вже відстояна. Полив хлорованою, холодною водою викликає дуже багато захворювань. Воно ослаблює імунітет рослини, воно може залишати плями та давати ріст для патогенів. Тому водичка відстояна, тепленька. Далі. Що стосується самого поливу. Багато хто поливає трішечки, але дуже часто. Ось що ми маємо. Я поки її відставлю. Ось ми полили. Чому я це показую на розсаді? Тому що все в мене в горщиках непрозорих, а саме розсада, щоб бачити коріння, знаходиться у таких стаканчиках. Ось дивіться, ми налили трошечки води. Здається, що зараз, поки вип'є, все вже мокреньке, навіть сам стаканчик такий, він вже важкенький, і рослина п'є. Але, дивіться, в нас коріння ось тут. Видно? Видно. Коріння ось тут йде, а водичка зробила собі ось таку полосу, і уся ця земля, вона суха. Тобто у горщиках те саме. Ми полили, ось це коріннячко взагалі не отримує вологу. Краще поливати рослини рідше, у два, у три рази, але так, щоб увесь ось ця грудочка земляна була просочена водою. Інакше ми маємо ось що. Бачите? На склянці дуже видно. Ось тут мокре, ось тут сухе. Стільки коріння кожного разу буде недоотримувати вологу, і воно засохне. Ну, чому рослина хворіє? А так як ми садимо все Дуже часто в ось такі ось непрозорі, ми ж цього не бачимо. Так. Далі. Що стосується обрізки. Дуже часто виходить так, що нам шкода різати якусь рослину, тому що вона стоїть ось гарна. Але якщо той самий кіпарис ми не будемо підрізати тут, то всередині рано чи пізно будуть великі такі прогалини. Для того, щоб стимулювати ріст всередині самого дерева, потрібно укоротити ось ці крайні побіги. Те саме стосується і фікусів. Такий він в мене був такий гарненький, дуже на вербу схожий. Вгору він зовсім не хотів рости, а ось так звисав, іначе гарно. Але це гарно вже другий рік. Тому зараз у лютому місяці, не жалкуючи ось це усе, я просто зрізала. Також шкідники. А інколи буває так, що ми не знаємо, де була рослина, в яких умовах, чим вона може бути заражена. І це проявляється вже тоді, коли не тільки наша нова рослина хворіє, а й усі, що стояли поруч. Тому карантин обов'язково 2-3 тижні і, можливо, профілактична обробка. Наступне. Температура. Ось у нас у кімнаті 19-20 градусів. Чудово! Навіть стоїть зволожувач узимку. Але рослини почувають себе дуже погано. Ви знаєте, дуже цікаво, що якщо в кімнаті 19, в деяких місцях, де дує холодне повітря, може доходити до 12 градусів. А що таке 12 градусів, наприклад, для того ж спатифілума? Ну це жах, бо він тропіки. Що ми маємо? Ось тут, на поверхні горщику, 18, як повітря у кімнаті. Ось тут, де коріння, 12. Тому заради цікавості, коли ваші рослини на якомусь підвіконні починають, вони не хворіють, в них немає паразитів, немає грибків, ви їх поливаєте, розумієте, як ви їх поливаєте, там немає холодної води, ви не відкриваєте для провітрювання нічого, щоб їх продуло. Перекладіть градусник в різні місця вашого підвіконня і біля скла. Ви здивуєтесь, але десь, можливо, йде потік холодного повітря. І так як рослини цього дуже не люблять, коріння починає загнивати при правильному поливі і температурі чудовій у самій кімнаті. Далі. Що стосується добрив, теж таке собі. Якщо вже я використовую добриво, я намагаюсь його класти в 3, а то й 4 рази менше, ніж будь-який виробник зазначає на упаковках. Тут, як у людей, гіповітаміноз, так, неприємно, але це можна збалансованим там харчуванням чимось виправити. Гіпервітаміноз, і органи почнуть вже страждати. Ось розумієте, якщо добрив забагато, то буде горіти коріння. Також температурні умови і полив. Ось, наприклад, фікуси. Якщо раніше вони завжди в мене листопадили, страшенно, грудень – це просто якісь лисі палки, і я все переживала. А декілька років тому прочитала, що їх потрібно висушити. Вони по своїй природі майже півроку зими стоять сухі. І я почала їх просушувати, коли заносила додому. Що тут, що в мене вдома, звідки ми, на жаль, рік вимушені були переїхати, стоять фікуси. Ми приїжджаємо 2 рази на тиждень поливати, і я їх доусушую, жодного листка не впало. Взагалі на жодному кущі, я покажу фото взимку, як він виглядає, нічого не падає. Тобто їх дійсно потрібно сушити. І ні в якому разі не оприскувати фікуси узимку. Ваше листя буде на ваших деревцях. І також це зимівля і температурний режим. Якщо лимону потрібні 15, 16, 12, їх потрібно забезпечити, так само, як і купресусу, так само, як і міртам. Їх потрібно забезпечити, тому що інакше рослина не буде себе почувати так, як вона має себе почувати. Ну, здається, це всі найбільш розповсюджені помилки, які стосуються холодного сезону року. В заключення, що я хочу сказати. Те, що на перший погляд зовсім не важливо, це якась така маленька деталь, саме вона може провокувати усі проблеми.
Оприскування того, кого півроку не потрібно оприскувати. Полив, який тече десь, але не туди, куди нам потрібно. Якість води хлорованої, невідстояна, холодна, чи холодний потік повітря від підвіконня чи вікна. Ці помилки найбільш розповсюджені на багатьох форумах, саме про це пишуть. Коли запитуєш у людини, яка температура у вас на підвіконні, більшість каже, не знаю, в хаті тепло. Але ж воно так не працює, в хаті тепло, а підвіконня холодне. Подивіться, можливо, щось вам буде корисно, можливо, ви побачите, що саме ці помилки є вашими, ви їх виправите, і наступний холодний сезон для ваших рослин буде дуже легким, а ви будете насолоджуватись їх красою, здоров'ям і знати, що робити, а чого ні. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!